Американцы говорят, что в критической ситуации вы всегда упадете, военные говорят, что вы всегда упадете до уровня своей подготовки. И в стрессе вы всегда, э, э, когда вы входите в стресс, вы всегда упадете до уровня своей подготовленности и внутренней, ну, как бы как личностного развития. То есть стресс – это как индикатор, который показывает, насколько ты на вообще, на, что ты за человек.
Чему ты научился, да, в жизни?
Понимаешь, вот один человек может, например, ну, стрессовать от, от того, что кто-то на него так посмотрел. Знаешь, вот у человека идет, вдруг, иду, и может человек тут вообще не смотрел на него, но ему показалось, что-то показалось, и это для него будет стресс, может человек переживать. Другой будет, например, когда к нему, там, например, дают какие-то оценки. Ну, например, кто-то сказал ему, ой, что-то там,
Ну, или какое-то там замечание ему говорит руководитель, и всё, и он уже в осадок.
да, да, какое-то замечание. И он уже все, у него уже паника, это уже все пропало, я, меня уволят, я уже хуже всех, либо я лучше всех. Идут вот эти качели, понимаешь? А по сути, ну, а представь вот человека, который, например, там, ну, космонавт, допустим, знаешь, он будет на это реагировать?
Да.
Да он и близко не будет на это реагировать. У него другие проблемы. Для него стресс — это когда, может быть, там на каком-то межгалактическом пространстве что-то идет не так, как вообще предполагалось. А все остальное для него не стресс, <laughs> потому что он понимает, что он на Земле живой, слава богу, и э, сможет разобраться со всем. То есть вот если ты осознаешь вот эту цепочку, что это зависит от уровня твоей проработанности, от уровня твоей подготовки, то ты тогда можешь вообще, ну, как бы как осознать и круто вообще поменять свою жизнь, потому что ты тогда поймешь, что то, что, например, о чем ты не будешь думать через пять минут или о чем ты не будешь думать через пять лет. <laughs> Ну, допустим, знаешь, ты сейчас переживаешь за что-то, там кто-то тебе что-то сказал в ответ, либо как-то выразился, либо дал какую-то реакцию. И ты так подумаешь, и потом подум... ну вот, если ты задашь себе вопрос, а через пять лет ты будешь про это переживать?
Не, ну фактически вот первое, да, надо просто принять тот момент, что стресс — это как индикатор для меня, а чему я вообще научился, да, в жизни, как я выживаю.
Да, да, да,
То есть вот эта ситуация для меня является вот той красной тряпкой, да, и, и, э, это, и нет, да.
да, да, да,
То есть если я, если ситуация, например, меня вызывает вот такое, да, там учащенное дыхание и все там, э, физиологические признаки стресса, вот, вот эта тема, с которой я должен работать, да.
да, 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 угу. Да, да. То есть вот це про це. Ось.
Це стрес як індикатор мого особистого розвитку, да?
Угу. Да. Да, да. І тому це стрес, це індикатор мого особистого розвитку. Але як тут пояснити, Як тут пояснити, понимаєш, от, е, поє- пояснити про... м, м,
Що мені, що мені? Ну, так а ти в цій частині будеш тільки...
як пояснити е, тому слухачу, який е, просто читає, навіщо це потрібно?
Ну,
<laughs> Тобто, чи, чому це важливо? Знаєш, на, мені треба сказати йому, цьому слухачу, що це важливо, це знати.
а я, а я тобі поясню, чому це важливо. Коли я розумію а, про себе, да, більше, я розумію а, зону свого розвитку.
Угу. Угу. Угу.
То зараз, наприм-, наприклад, в ейч ар зараз, знаєш, раніше, раніше казали, ваші сильні сторони і слабкі сторони. Зараз кажуть інакше, ваші сильні сторони і зони розвитку.
Угу.
Ти розумієш е, нюанс?
Угу. О, супер.
От.
Угу.
Так от цей стрес якраз і є і демонструє ту зону розвитку, мого, мого особисто, да?
Угу. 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 Так, так.
То якщо я стресанула, я е, змогла побачити, над чим мені треба працювати, тобто що мені треба ще собі проробити.
Угу. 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 Супер. Тобто стрес – це як індикатор. По суті, це індикатор того, ага.
Індикатор, да, індикатор особистого розвитку і зони, і да, індикатор, да, зони да,
Угу. І так, це такий індикатор, де можна е, діагностичний, можна сказати, що це такий діагностичний матеріал, привід для того, щоб зрозуміти, де я знаходжуся, куди мені треба рухатись і е, що для мене зараз буде важливо.
да. Над чим працювати, да, ще.
Угу.
Так, оце от ми отримуємо, да.
Угу. Супер. Угу. Тобто стрес – це індикатор,
Да, індикатор.
індикатор, індикатор. І коли, і що ми отримаємо в результаті? Коли я знаю, коли я знаю, де я знаходжуся,
Я знаю, куди, куди мені далі рухатись в моєму особистому розвитку, да.
е, так, у мене є ясність, так, у мене є ясність,
Да, ясність, да, я отримую ясність, да.
е, куди мені треба рухатися, куди треба рухатися.
В особистому розвитку, да.
Е, угу,
Щось більше, що нас підштовхує. Що це ти маєш на увазі?
угу, угу.
Щось більше, що нас підштовхує.
Е, е, ну, я маю на увазі те, що завжди, наприклад, от, е, ми думаємо, ну, там, цунамі. <laughs> Хто винен у цунамі? Ну, е, там, наприклад, ми можемо подумати, вітер такий дуже сильний, він тягне воду. Проте вітер не такий важливий, коли цунамі відбувається, тому що це, ну, взагалі-то це пов'язано з комплексом різних явищ у природі. Це там місяць, інші планети, ще якісь, і там місяць тягне воду. Ну, тобто, в залежності від цих спадаючого, зростаючого місяця змінюється все. І, ну, і це, ця хвиля може або підходити, або відходити. А вітер – це вже якби як тільки там допоміжний засіб.
Чи, наприклад, і тому ми не бачимо, це про те, що ми не бачимо більших причин. Можливо, ми їх і не можемо побачити в своєму житті, але вони є. Ну, наприклад, як земне тяжіння. Ми його не помічаємо, але це не означає, що воно його не існує.
Добре, тобто ти хочеш сказати, що стрес – це а, не тільки індикатор, да, а, мого рівня розвитку, да, не тільки індикатор моїх проблемних зон, а що індикатор чого, що демонструє стрес? А, взагалі комплекс проблем, да, а,
Е, то, угу. То, то, е, я як частина живої природи, що не можна вилучати себе незалежно і думати, що я така просто незалежна істота, що на мене нічого не впливає і що, ну, от, там зі мною щось відбувається. Я завжди є частиною оцієї живої природи, чогось більшого. І щось більше на мене впливає. Можливо, я думаю, що це от через те, що сьогодні я прокинулася і щось не в гуморі, і тут там щось з сусідкою, чи ще з кимось, чи з керівником, якось я поговорила не так, як мені хотілося б, і день пішов не туди. А можливо, взагалі-то тут зовсім інші є причини, більш глибші. І потрібно...
Валюнь, так ти дивись, пат- е, тут іде якесь е, противоречие. З одного боку, ми кажемо, що стрес демонструє нашу зону розвитку, а тепер ти кажеш, а, що типу, я тут можу бути ні при чому, тому що, ну, вообще є комплекс причин від мене незалежних.
Да, да, да,
То з одного боку, ти кажеш, це моя відповідальність, а з іншого боку, що типу, я тут і ні при чому.
да, так і є. Угу. Да, так і є, тому що і є і одне, і інше є правильно. Тобто е, треба розуміти і свою відповідальність, і робити максимально, ну, наскільки я можу, але розуміти і глибші контексти, коли я просто є частиною цього, ну, там, наприклад, глобального світу, там, чи, ну, от я частиною української спільноти, там, ну, тобто,
Валя, я поняла, про що ти, я поняла, сейчас, подожди. Ну, от дивись, е, це якраз от тема з війною, да?
да.
Тобто люди, наприклад, в звичайних умовах, да, ну, вони більш-менш були адаптовані до таких побутових стресів, стресів на роботі, так, ну, когось більше, когось менше.
Угу.
А тут виникає зовсім нова ситуація, да? Тобто досвіду проживання цієї ситуації ні в кого не було.
Угу.
Ну, тобто ми ціле покоління, яке прожило вже багато років без війни, да?
Так, так. Угу.
А, батьки наші, ми, вже діти наші, тобто нас не, ну, ми просто не знали, як в таких умовах виживати. І тут може про те, що, що це не є м, кінцевим процесом, да? Тобто це процес динамічний.
Угу. Угу. Угу.
В тому плані, що можуть змінюватись, навіть якщо ви е, пропрацюєте свою зону розвитку, все одно життя вам може дати таку нову ситуацію, яка буде для вас стресовою, і це нормально.
Угу. Так. Тобто це можна так сказати, що ти не Бог.
Ти не Бог.
Так, так.
І тому, навіть якщо ти там пропрацьований, відпрацьований, все одно ти людина. І життя, воно буде тобі демонструвати і показувати.
Так от якраз це твоя е, фраза, це про прийняття того, що про прийняття ти навчишся приймати життя таким, яким воно є.
Так. Угу. Да, да, да. Саме прийняття. Бо коли я приймаю, я можу взяти з цього ресурс, я усвідомлюю своє місце, я розумію, що я частина тієї живої природи, і я, е, як людина, реагую, а не беру все на відповідальність на себе, але беру з іншого боку і стовідсоткову відповідальність за те, що я можу змінити.
Так, я розумію, так, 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 так. Так. З одного боку, я бачу, да, що тут є зона для мого розвитку, а з іншого боку, я розумію, що це життя.
Да. Да.
Тобто я не починаю шукати винних, я просто приймаю, що це є життя.
Угу.
От що, знаєш, е, тому що в стресі людина починає, да, йти в дитячу позицію і починає шукати винного.
Так. Угу.
Да? А я не шукаю винного, я просто приймаю життя таким, яке воно є, з усіма його викликами.
Угу. Угу. Угу.
Оце теж результат.
Так. Так. І тоді ось оце прийняття дає мені силу. Силу для того, щоб справлятися.
Да.
Бо коли я в своїй силі, наприклад, я це приймаю, я визнаю це, я приймаю, я не відгороджуюсь, я не сперечаюся, я не критикую, я не борюся з цим.
Так.
А я просто приймаю, що так, я не можу цього змінити, я це приймаю. І це тоді дає мені силу пройти. Але якщо як тільки я застрягаю, наприклад, в реакції боротьби, там, незгоди, бунту, там, чи, ну, якоїсь там неприйняття, тобто все, що завгодно, злість, агресія, там, що завгодно. І тоді у мене, е, я втрачаю в цей момент енергію, я входжу ще глибше в стрес. Мало того, що і так стресова обстановка, але я сама себе своїми відчуттями і оцією своєю реакцією ще й поглиблюю стрес. Тому це так, якби такий фон, можна сказати, що це такі фонові речі, які не є на поверхні. Але якщо ми їх не розуміємо, то ми не розуміємо цих тонких налаштувань, які дають нам...
Ми не розуміємо, для чого нам ця взагалі ситуація тоді ну, потрібна була, чому вона виникла, для чого?
Да. Так, так.
Бо кожна ситуація наша життєва – це про наш розвиток, да?
Да. Угу, так. Тобто, наприклад, якщо я, я можу бути супер прокачаним у скілу, в скілах якихось, я можу там себе сидіти в медитаціях по три години, там, чи, чи, наприклад, там займатися йогою, чи ще якимись духовними практиками і думати, ні, я зараз силою думки мушу змінити це, я не буду це приймати, цю війну. І це мене раз і відкидає ще далі, аніж...
Ну, да, тобто я, я відриваюся від землі, я починаю себе відчувати майже Богом, да?
Угу.
Да, да. Тобто я зрощую своє его, свій егоцентризм, і це мене відкидає відразу на хто зна куди далеко-далеко, ще далі, ніж я була.
Так.
І це не, не дає мені змоги взяти силу. Тобто будь-яка ситуація, вона або мене мені дає силу для того, щоб її пройти, отримати нові якісь навички, щось навчитися, якось себе інакше побачити. Або ж навпаки, вона, я буду втрачати. І завжди, коли в мене немає прийняття, я завжди втрачаю.
Ну так отут, так що тут треба написати, що тут якраз про а, прийняття, да, прийняття життя таким, яким воно є, з, е,
Угу. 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 Яке дає силу, яке дає силу, щоб долати труднощі.
ну, а що ми, да, ми навчимося, да, що ми вчимося. Так.
Угу. Угу. Так.
Так.
І, і це ще, тут ще один аспект, на який ви хвилі, це про те, що як взагалі е, з'єднатися із тим, що є в моменті, як бути в моменті. Тобто, от коли я в моменті, я розумію, яка зараз у мене хвиля, тобто я зараз в чому знаходжусь. Ну, неважливо в чому. Чи зараз у мене такий, знаєш, якийсь ліричний, якийсь, лірична хвиля, чи вона така якась хвиля непокори і незгоди. Ну, неважливо, важливо це помітити. І от коли я її помічаю, цю хвилю свою, я вже з нею не борюсь, а я вже як серфінгіст, який може використати її. Бо тоді, коли я її помічаю, вона мене і виносить на інший берег. Але коли я навпаки не, не помічаю цього стану, коли я не в моменті, мої думки десь в минулому чи в майбутньому, я десь пропускаю своє тіло, яке, наприклад, можливо, воно хоче спати, а я думаю, так, у мене двадцять планів сьогодні на день я маю виконати. Ну, тобто, розумієш, що цей такий дисонанс іде, дисгармонія, і тоді ми раз вибиваємося з цієї хвилі. Тобто, оця хвиля – це бути в моменті, це розуміти, який зараз у мене процес.
Ну так оце ж, так оце ж якраз це теж, який результат.
Угу.
Тобто це навички бути в моменті, да?
Угу. Да, да, да.
Відпрацювання навички бути в моменті.
Угу. Угу.
А, не в минулому, не в майбутньому, а, а прямо зараз.
Так. Угу. Угу. Так.
Розуміти, що воно ві-, фіксу-, навчитись від-, е, фіксувати, да, свої стани, свої, е, емоції, свій фізичний стан, тому що це дуже важко.
Угу. Так. Так. Тому що, щоб бути на оцій хвилі, тобто, що таке бути на хвилі? Це коли все легко. Щоб все було легко. І щоб все було швидко, так як ми любимо. І коли це відбувається легко і швидко? Тоді, коли ми розслабляємо, тоді, коли нас це несе, ми дозволяємо цьому, цьому потоку просто нести себе.
І тут про прийняття, не про те, щоб управляти, керувати, якось боронити кордон.
Тут навіть не про прийняття, тут про, тут про довіру.
Угу. Так, довіру.
Якраз про довіру.
Угу.
Якщо я у потоці, я довіряю цьому потоку, да?
Угу. Угу.
То це навчитись довіряти. Як, е, ти знаєш, от десь мені така трапилась фраза, м, вже не пам'ятаю де, ну хтось там, е, що таке е, зріла, лю- зрілість? А, о, що таке зрілість?
Угу.
Це прийняття того, що ти в даний момент знаходишся в найкращій для себе ситуації, в найкращому оточенні, все, що відбувається, це найкраще для тебе.
Угу. Так, погоджуюсь абсолютно, тому що це і коли ти можеш сказати, що я от щаслива, що це мені є саме так, як воно є. Тоді ти у вдячності, в тебе багато вдячності, і ця вдячність, вона дозволяє тобі отримувати ще більше.
Може тут так і сказати, що е, да, е, довіра, да, при, е, прийняття себе в потоці, да, своїх, е, ну, навчитись приймати свої, да, емоції, стани, фізичні якісь е, да, реакції, а, знову ж таки, а, довіряти собі, да, і е, зрілий, да, зрілий е, підхід, да, до,
Угу. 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 Угу.
да, до ситуації, да.
Угу. Угу. Зрілість.
Да, зрілість, е, да.
Угу.
Що не шукати, хто тут винуватий, хто тут крайній, а я- я бачу, що це для, для мене ця ситуація, як ти казала, да? Тобто це для тебе, тобто, що ти можеш взяти, які, знову ж таки, ресурси ти
Угу. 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 Тут саме це про, про те, що тут саме про те, що ми е, маємо зрозуміти, як ми можемо брати, як ми можемо брати із того, що нам дає.
використаєш.
Нам здається, ну, воно мені не підходить, але це дуже важлива якість навчитися брати від життя. Ну, от брати, а, а воно залежить від цього прийняття, про яке ми говорили. Коли ти приймаєш, то ти починаєш брати.
М.
Як тільки ти починаєш боротися, ти нічого ти не можеш взяти.
Зразу віддаєш.
Да, ти не можеш нічого взяти, ти можеш тільки, тоді ти втрачаєш, весь час втрачаєш, в тебе втрати несуться. А ти береш тільки тоді, коли ти вдячний, коли ти розслаблений, коли ти прийня... у цьому прийнятті знаходишся, і о, а тобі ще більше приносить. І вже тоді раз, як чудо просто відбувається навколо тебе. І тут поміть, що тут для цього не потрібно якихось спеціальних довгих практик чи зусиль.
ну, тут, тут можна сказати, це база, яку ми маємо знати. Тобто це база, е, вона проста, вона доступна для кожного, і вона, е, ну, скажімо так, кожна людина, яка це почує, вона може це відчути в своєму серці.
Да.
Тобто, що вона це знає, що це очевидно.
Ну, це, так, це треба просто натрену- натренуватися. Це так.
Да, да. Але просто оця наша замусореність різними там інформаційним мусором, знаєш, вона не дозволяє нам проявити оце головне, яке важливе, яке, на якому, яке дозволить нам просто, знаєш, як, як очиститись від зайвого, від непотребу. Коли воно, оце, якби оце головне, воно проявлене, воно тоді раз тобі все зрозуміло стає, і ти можеш тоді дуже легко, без якихось зусиль. Ну, раніше я не могла зрозуміти, коли говорили там просвітлені майстри, що вам для просвітлення нічого не потрібно. Ну, знаєш, для мене це був завжди шок. Мені здавалося, та ні, треба багато практики.
Дайте мені ще інструмента, дайте мені ще практики. Ага.
Да, да, мені треба ще багато практикувати. І потім, чим більше я якби в цьому, тим більше я розумію, що це так і є, що це, от це простота, вона завжди була мені відома і завжди відома іншим. Ну, тобто, ну, це те, що ми знаємо, те, що наша душа завжди вона знала і знає. Але це треба згадати, скажімо так. То, то цей перший, оцей перший модуль ми згадуємо
Я ще хочу сказати, що так, да, да, згадати, да, свої, да, якісь первинні, первинний світ, да, да.
і, і ми налашту-, угу, ми налаштовуємо, налаштовуємо ці первинні настрої.
Да, тобто ми звільняємося від оцих наших соціальних набутих рамок, да, і обмежень, і фактично налаштовуємо свої первинні ці, е, да.
Угу. Так.